Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Відразу після апдейту до сімдесят третьої версії гри прилетів ще ребаланс по героях, який війде в дію або вже війшов з шістнадцятого грудня. І сьогодні в відео давайте подивимося, кого покращили з героїв і як саме. Тож давайте розпочинати, і розпочати хочу з нововведень за сім'ї воронів та вовків з квесту Альянсу «Битва лицарів». Я в інфі за сімдесят третю версію розповідала за костюми, які будуть на героїв цих сімей, а тут ще й по сім'ї апгрейд буде і по деяких героях навіть. Бонус сім'ї воронів був за двох-трьох героїв в команді, а тепер буде і за одного героя бонус. За двох-трьох героїв відсоток не змінився, це тридцять п'ять — п'ятдесят відсотків шанс зробити недуги незнімними, тобто в команді противника. А тепер додасться ще й за одного героя, і шанс буде двадцять відсотків. Тож непогано, і якщо ви маєте в принципі одного героя, то тепер бонус сім'ї працюватиме для нього і не буде марним. Аналогічно змінили бонус сім'ї і для вовків, тут шанс зробити бафи вже незнімними. Тож хороша новина, принаймні я цьому зраділа, адже маю Людвіга, і тепер є невеликий шанс, що його насмішку не знімуть, коли він сам з сім'ї в команді. Далі є ще невеликі покращення для героїв. Квенель додали ще одне вміння, а саме вона ще хілятиме себе на шістсот хп протягом трьох ходів. Ще би, звісно, характеристики підняли героям цих сімей, але розробники цього не зроблять. Адже хочуть компенсувати це костюмами, хоча так не зовсім чесно, адже костюм ще зловити треба. Звісно, зараз можна буде і купити, але то ще треба дочекатися, щоб костюм постарів. І ще покращили вміння Вольфганга. В нього хіл спрацьовував через чотири ходи, і колись давно це було непоганим вмінням. А зараз це працює не дуже, адже йому і дожити треба, і це легко диспелиться, тож тепер це вміння змінюється і буде відхил всім союзникам на сімсот двадцять, і це овер протягом чотирьох ходів. Як на мене, це краще виглядає і буде актуальнішим. Я маю цього героя, тож буду пробувати. Він хоч і старенький, але шкода і овер за хіл не через чотири ходи, а зразу може хоч трішки покращити ситуацію. Далі в нас покращення характеристик для героїв, які щойно вийшли до нерозказаних казок Вальгали. Реджін покращили характеристики, було тисяча сто сорок дев'ять атаки, стало тисяча сто п'ятдесят сім. Захисту було тисяча сто вісім, а стало тисяча сто шістнадцять. І життя було дві тисячі вісімдесят вісім, а тепер дві тисячі сто тринадцять. Не набагато, але пару балів додали. Далі От, Тут теж характеристики. Було тисяча дев'яносто п'ять атаки, стало тисяча сто шість, захисту було тисяча сто сорок дев'ять, стало тисяча сто п'ятдесят шість, і життя було дві тисячі сто двадцять п'ять, а стало дві тисячі сто п'ятдесят шість. Як бачите, цифри по життю героїв вже потрішки наближаються до дві тисячі двісті. Це все стати без зламів та емок, тож характеристики ростимуть і далі. Гандр отримав підняття атаки з тисячі ста тридцяти трьох на тисячу сто сорок три, захист з тисячі ста двадцяти шести на тисячу сто тридцять сім і життя з дві тисячі сімдесят вісім на дві тисячі сто дев'ять. Тож не набагато попіднімали героям, на пару балів лише. Така практика часта в грі після виходу новинок, можуть їм ще дещо коригувати та піднімати. І ще залишився Доларфур. Тут стати не піднімали, але є покращення вмінь. Є нове вміння, а саме додали відхил на тридцять відсотків всім союзникам. А ще покращили захист від вмінь, був на вісімсот двадцять, а став на тисячу двісті. Такий тип захисту мають деякі сови, як от Лівія, до прикладу, а ще Дуларфур дає імунку до недугів і має швидкий набір. Тож це класний герой, як на мене. Якщо хто вже зловив на нерозказаних казках, пишіть, як вам, і пишіть, як вам в загальному звідти герої. Ще покращили характеристики для Ганктуса, це в нас слизняк. Атаки він мав тисячу сто двадцять шість, стало тисяча сто дев'яносто, захисту було тисяча шістдесят дев'ять, а тепер тисяча сто тридцять три, і життя було тисяча сімсот сімдесят один, а стало тисяча дев'ятсот шістдесят три. Тобто майже на двісті балів підняли життя. Так як герой вийшов раніше за вище згаданих героїв, то й підняття вище. І ще Swift Paw підняли нанесення шкоди, це в нас сім'я Фокс. І вона наносила чотириста вісімдесят відсотків цілі, а тепер буде п'ятсот сорок відсотків. Ну і залишаються герої місяця. На сам кінець саме цікаве, адже в багатьох гравців вони можуть бути, але грати ними без костюма – це ще те задоволення. Персею збільшили рівень шкоди з чотириста п'ять на чотириста п'ятдесят п'ять, а костюмованій версії з триста п'ятдесят п'ять відсотків на чотириста п'ять відсотків. Це вже цілі і ближнім ворогам. І якщо ви власник Персея без костюму, то раджу забрати костюм на нього за триста самоцвітів, якщо, звісно, ще не зробили цього. Бо в костюмі він дуже класний, це і неможливість полікуватися ворогам, і високий стихійний зріз захисту. Тож, якщо не забрали, то наступного разу варто це зробити.
Далі Евелін, в Origin шкода зросла з двохсот шістдесяти на двісті дев'яносто, це по трьох. І костюм Евелін має покращення з двохсот п'ятдесяти відсотків стало двісті вісімдесят відсотків. Вона теж хороший варіант для вибору костюма, бо ще стихійний зріз має і диспел. Покращення, звісно, незначне по вмінню, і таким рівнем шкоди нікого не здивуєш зараз. Далі Грімбл. Шкода зросла з двохсот вісімдесят п'ять відсотків по всіх ворогах на триста п'ятнадцять відсотків. Це теж не надто багато, особливо з таким низьким рівнем атаки. Ну, але ще прислужників знищує, тож за потреби це може виручити. Ханітрі підняли лише рівень відхилу за ухилення від шкоди з триста сімдесят п'ять на чотириста двадцять п'ять хп. І це овер. Тут теж можна було б ще додати вищий рівень ухилення або додати ще шкоду, щоб вона наносила, але цього не зробили. Далі Балур, підняли йому рівень шкоди з п'ятсот відсотків цілі на п'ятсот тридцять відсотків, і кровотеча зросла з чотириста два на п'ятсот дев'ятнадцять. По вмінню він нічого більше не робить і хочеться хоч чогось ще від нього, бо лише з цим по одній цілі в сучасних реаліях далеко не заїдеш. Ну і ще Леадрія залишається, їй лише підняли збільшення шкоди, що вона дає союзникам з двадцять відсотків на двадцять п'ять відсотків. Тобто це взагалі мінімальне покращення, яке, як на мене, зроблене для галочки, що щось зробили. Так, герой нормальний, але хотілося б чогось більшого. Та й взагалі всі покращення по гемах мінімальні і значного чогось нема. Але так, це краще, ніж нічого, і будь-яке покращення – це добре. Ще скажу за одне покращення, яке стосується роз'їдаючої шкоди, яка тепер даватиме додаткову шкоду прислужникам та мегаприслужникам. Таке робить зараз лише їдке горіння героїв з королівства Нідавелір, тобто з другого сезону нерозказаних казок, які от щойно вийшли в грі. А отримаються герої, які мають роз'їдаюче ядро, тобто деякі структурні, або просто роз'їдаючий тип шкоди, чи це горіння, чи обмороження і так далі. Я зараз перерахую героїв, які отримають це покращення. І це Астерій, Атлантея, Атлантея в костюмі, Кристаліс, Темний Лорд, і також він в костюмі, Домівентус, і теж костюмована версія, Ферус, Гвін, Жабервок в костюмі, він же Бармаглот, ви можете так його краще знати, Перса, Перса в костюмі, Румпельштільцхен, костюмована версія, Скорія, Скарн і з чотирьохзіркових це Інгольф. Тож, якщо маєте когось з цих героїв, то вони травитимуть ефективніше прислужників і мега-прислужників теж. Тож, друзі, це все по ребалансу героїв і всі покращення і герої, які сюди потрапили. Пишіть, кого маєте і чи став герой ефективнішим після покращення.
А на цьому у мене все. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, які відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.